Ви на каналі Бодя Ukraine. І я хочу розказати про себе. Мене звати Бодя, як ви вже поняли. Я з України. Мені, мені одинадцять років. Живу в селі Щербатівка. У мене ще є пес. Зараз я вам його покажу. Ось я вже прийшов до нього. Його звати Жук. Такий. Якщо ви його, якщо він вам понравився, ставте лайк і підпишіться. Напишіть в коментарях, як ви би його назвали. Чи, чи от, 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 от одного до десяти. Я буду ждать, дивіться відео.